Ну, по-перше, проституція, вона забирає енергію в жінки, яка займається і цим. І вона не додає точно енергії чоловікові, який йде до, до подібної жінки.
Це дослідження, знову ж таки, медичні чи які?
В тому числі.
Угу.
Якщо ви не знаєте, ну, при нагоді можу вам справді навести приклади, вам багато психологів про це розкажуть.
Ну окей.
Це в ведичних науках розписано, це багато країн, так, в ведичних науках, не медичних, а в ведичних науках.
Ведичних? Ну, веди це, ну, веди це не доказова медицина, це, це філософія.
Так, я їх приблизно... В ведичних неправда. Там є медичні трактати, військові трактати, які розписані давно, і багато речей використовуються до цього часу.
Гаразд, давайте повернемося до права розпоряджатися.
Математичні, геометричні, архітектурні. Там розписані всі абсолютно науки, які зараз приміняються.
Окей.
Єдине, що технології трохи інші.
Окей. Добре, веди це, це окрема розмова. Е, право розпоряджатися своїм тілом. З вакцинами так, з проституцією, абортами ні. Чому?
Е, проституція, повторю ще раз. Моє переконання, воно тут має ширше значення, ніж просто по відношенню до однієї людини. Роздача своєї енергії, а особливо іноземцям, я з цієї точки зору скажу, призводить до зменшення кількості енергії в даній країні, зокрема в Україні.
<clears throat> Аборти.
Аборти – це насамперед знищення психофізичного стану жінки, яка це робить. Це смерть всередині себе.
Угу.